Говорить про молодь, розглядаючи цей період життя як час формування сили та прийняття ключових рішень. Молода людина покликана використовувати свою юність для служіння Богові. Один із найголовніших акцентів Біблії – це заклик до молодих людей шукати мудрості та слухати поради своїх батьків. Апостол Павло у своїх листах закликає молодого Тимотея бути прикладом для інших віруючих, незважаючи на свій вік. В першому посланні до Тимотея, в 4 главі, 12 вірші читаємо: «Ніхто твій молодим віком хай не гордує, але будь зразком для вірних у слові, поведінці, любові, вірі й чистоті». Отже, як бачимо, Святе Писання бачить молодь не просто як майбутнє, а як важливу частину теперішнього. Воно закликає молодих людей слухати мудрість, присвятити свою силу і час Богові, уникати гріха та бути прикладом для інших у своїй вірі. Відповідно, діти і молодь є майбутнє України, і якими будуть наші діти, наша молодь, як вони будуть виховані, сформовані, як ми будемо їм допомагати в цьому, таким буде і майбутнє України.